Горішки зі згущеним молоком можна віднести до тієї категорії ласощів, смак яких знайомий не одному поколінню. І ми пам'ятаємо його з самого дитинства. Готується це печиво досить просто. Єдине, що вам потрібно обов'язково мати, це електрогорішницю або спеціальну сковорідку-горішницю. За її допомогою ви зможете спекти ті самі шкарлупки, які потім начините кремом. Розпочнемо. Беремо обов'язково м'яке вершкове масло і ретельно збиваємо. Додаємо до масла цукор і продовжуємо збивати. Підготуємо 2 яйця, додамо яйця до масляної суміші і продовжуємо збивати. Згідно даної почерговості додавання інгредієнтів, пісочне тісто виходить найкращим. Додаємо просіяне борошно, розпушувач і какао. Вимішуємо лопаткою або ложкою і потім продовжуємо вимішування тіста руками. Тісто вимішується досить легко, воно м'яке і має однорідну консистенцію, а також від нього лине чудовий запах свіжого вершкового масла і какао. А тепер нарізаємо шматочки тіста, з яких будуть випікатись половинки горішків. І розмір шматочків повинен бути не замалий і не завеликий. Горішниця в мене електрична. Для початку її необхідно увімкнути для розігріву, а також бажано її змастити олією. Викладаємо шматочки тіста і щільно її закриваємо. Процес випікання у мене зайняв близько 2 хвилин. Через 2 хвилини загорається індикатор праворуч. Можна орієнтуватись і по ньому. Половинки горішків добре пропеклися і легко відстають від форми. Форму можна струсити, щоб вони випали, або допомогти ножем. Горішки вийшли рівненькі, акуратненькі і обрізання зайвого тіста не потребують. Готуємо слідуючу порцію і випікаємо. В даному випадку шматочки тіста підібрані вірно, але буває, що вони завеликі. Підібрати потрібний розмір шматочків тіста, можливо, вийде не відразу. І якщо вони завеликі, то надто багато тіста піде на обрізки. Але не варто переживати, вони дуже смачні. Закриваємо щільно форму і через 2 хвилини готова нова порція горішків. Але над ними ще треба буде попрацювати. І зайве тісто ми потім відламаємо. Горішки легко відпадають, виймаємо їх і складаємо для охолодження. Горішки вийшли гарного кольору, не бліді і не пересмажені.
Коли горішки охолонули, акуратно обламуємо зайві краї, формуючи шкарлупку. Опис приготування, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете, як завжди, під відео. Основа горішків, а точніше шкарлупки, готові. А тепер приготуємо класичний масляний крем зі згущеним молоком. Для того, щоб крем вийшов однорідним, необхідно, щоб продукти були кімнатної температури. Вершкове масло необхідно заздалегідь вийняти з холодильника. М'яке вершкове масло збиваємо міксером, поки маса не стане пишною і повітряною. Це займе близько 4-5 хвилин. Потім вводимо згущене молоко малими порціями, приблизно по одній столовій ложці, і продовжуємо збивати. За бажанням крем можна трошки охолодити, щоб він краще тримав форму. Крем вийшов однорідний, пишний і повітряний, але ми ще до нього додамо горішки. Підсмажимо їх, тоді вони будуть більш ароматними і смачними. А далі подрібнемо горішки і додамо до крему. Таким чином у нас вийшов ароматний і смачний горіховий крем. Перемішаємо все і будемо начиняти горішки. Робиться все це дуже просто. Заповнюємо шкарлупки кремом і склеюємо. Пам'ятаємо, що волоські горіхи – це відмінний стимулятор роботи мозку. Також це джерело поліненасичених жирних кислот омега-3. Завдяки ним горіхи покращують пам'ять, концентрацію уваги і знімають нервову напругу і стрес. Калорійність горішків з кремом складає 280 кілокалорій на 100 грам. З цієї порції у мене вийшло аж 75 неймовірно смачних горішків. Вдале поєднання хрусткого пісочного печива з кремом з горішками робить цю випічку такою, яка не потребує жодної реклами. Вони смачні відразу після їх виготовлення. Всім подобається хрумка шкарлупка. Але найкращі вони на другий-третій день, тоді вони просто тануть в роті. Цей рецепт дуже давній, але він витримує любу конкуренцію. І які б ласощі ви не поклали на стіл, ваші гості завжди почнуть з горішків.